Вітаю всіх! І так, хочу подивитись ось що. Е, Хочуть склоняти Україну до західної моделі. Зараз я продивлюсь, що там написано. Ось. Зараз. Зараз, зараз. Я хочу побачити. Зараз мені треба знайти це. Чому? Тому що я не дуже... Ага, знайшла, да? Чекать. Модель. Україні пропонують мир за зразком Західного берега. Ось. Так, тепер. Чи дійсно С Ш А та Росія будуть пропонувати в Україні модель Західного берега? Чи дійсно так буде? Дивимось. Ну, не знаю, не знаю, не знаю. Це відповідь ні. Це більше відповідь ні. Тому що... Ви знаєте, чому відповідь ні? А тому що по цій моделі залишається війна по лінії фронту, де ворог ще продовжує наступ. Ось цей наступ і показало мені. В принципі, розмови такі будуть. Такі розмови будуть, але ворогу тоді потрібно зупиняти свій наступ. Зрозуміли? Зупинятись, все, приймати ситуацію, зупинятись так, як є. Ось в чому справа. І Донеччину він, звісно, не отримує. Так, як він хоче. Тепер Росії. Росію влаштовує ця модель Західного берега. Росію влаштовує ця модель Західного берега. Росію вона влаштовує? Так, в принципі, так. Вона влаштує ці кордони, може домовитись про ці кордони. Влаштовує. Чому? Ось воно все. Чому влаштовує? Тому що де-факто це її, вона контролює по особовому статусу. Україна де юре, юридично залишається в кордонах дев'яносто першого року. Ось що головне, юридично залишаються кордони. Фактично маємо, що маємо. Це те, що Україна може собі дозволити на даний момент. Оце все воно і показує. Але для Росії паж мечів – це, не розумієте що, підготовка. Тепер Україну влаштовує модель Західного берега. Україну влаштовує модель Західного берега. Ого, король кубків випадає. Знаєте, хто це? Там Зеленський. І вона його влаштовує, як може бути. Звісно, що так. Ось вам відповідь. Ось де може бути неповна окупація Донеччини.
Сила. Ну, зараз просто кожен намагається ми втримати, ті від, від, відхапати. Ось вам зміни ці по суду, які можуть бути. Ця модель Західного берега. Ось вона і є. Тепер, ну, ця модель Західного берега ляже в основу мирного договору. Ця модель Західного берега ляже в основу мирного договору. Ляже в основу. Так, вона ляже. Ляже. Відразу скажу, я не беру дати. Не, не рахуйте дати. Вона лягає в основу і якби не спішимо. Не спішимо, будь ласка, нікуди ми не спішимо. Ось, буде це, тьорка ще буде. Обстріли ще будуть. Харків, до речі, сюди хочу додати, поки згадала, скажу. Сьогодні ж довбали Білгород, тому самі розумієте, що може бути. Тим паче, давно не було обстрілів. Ви ж якби самі розумієте, що ця тиша не вічна. Це вам так.